З нами на зв'язку Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, доброго вечора.
Як ви оцінюєте значення ухваленого рішення Радою Європи?
Це трошки неоднозначне рішення, але зараз ми говоримо про те, що прийнята модель європейська і, власне, на засадах саме угоди з Радою Європи буде формуватися модель створення цього трибуналу з питань агресії, тоді як ще на початку було декілька альтернативних варіантів, ну і найбільш потужним, ми пам'ятаємо, був через затвердження на Генасамблеї Ради ООН відповідного рішення і створення цього трибуналу на засадах Організації Об'єднаних Націй, тобто він би десь дорівнював по силі впливу Міжнародного кримінального суду МКС, але цього не вдалося досягнути, власне, через відсутність належної кількості держав, які могли би підтримати це рішення в голосуванні на Генасамблеї. Відповідно, як альтернатива, ну, м'яко кажучи, не найсильніша, була вибрана оця друга версія, і, власне, це могло бути ще й, скажімо, міждержавною угодою з низкою держав. Це як, ну, такий скажімо, останніший варіант, про що говорилося, але або на засадах спільної угоди з однією з європейських інституцій, Рада Європи чи Європейський Союз. От сьогодні ми бачимо рішення Комітету міністрів Ради Європи, яке затверджує оцей процес створення спільно з Україною цього міжнародного трибуналу з питань агресії. І, власне, це говорить про те, що трибунал буде носити європейський характер, тобто він буде стосуватися, власне, розгляду подій, які будуть аналізуватися за принципом належності до європейської території. І, як на мене, це дуже прагматичний, я би сказав так, і найбільш прагматичний вихід з цієї ситуації, коли неможливо було досягнути рівня голосування на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Разом з тим, Рада Європи – це 46, фактично майже всі, окрім двох держав, які перебувають на європейському континенті. Давайте згадаємо, що немає там Білорусі, вона ніколи не була членом Ради Європи, і Росії, яка вийшла з цієї організації в березні 2022 року. І, відповідно, цей трибунал, який планується створити, так само буде посилений відповідними документами, про що вже ось були ухвалені відповідні рішення на парламентській асамблеї тієї ж самої того ж самого Європейського Союзу. І, відповідно, ЄС так само буде частиною цього процесу. І я думаю, що це, в принципі, формування нового інструменту, нового механізму притягнення до відповідальності, який набуває конкретних обрисів, і вже той же самий центр зі збору доказів, який був відкритий ще минулого літа в Гаазі в Нідерландах, працює саме над підготовкою матеріалів для розгляду саме цим судом, який зараз відбуває процес оформлення, створення, моделювання. І на сьогоднішній день, як на мене, це завершення певне політичної роботи, підтримки процесу створення цього трибуналу і переведення його в більш юридичну площину.
От, пане Олександре, саме переведення більш юридичну площину тут цікаво, тому що обговорювати ми, наші партнери, зустрічатися в Міжнародному кримінальному суді ми можемо хоч 100 разів. Але питання в тому, коли буде рішення стосовно того, що так, потрібно затримати, до прикладу, Путіна і засудити його там на 50 років чи на довічне ув'язнення і так далі, ми можемо. А що далі? От який дієвий механізм саме виконання такого зобов'язання або такого рішення? Як це мало би працювати в здоровій логіці?
Ми маємо перед собою зараз, по-перше, зразки тих трибуналів, які відбуваються і працюють в умовах 21 століття. Тобто найбільш успішним і результативним можна було би назвати трибунал по колишній Республіці Югославія. Він, власне, став таким прообразом, за яким було створено відповідно Міжнародний кримінальний суд. Тобто фактично МКС створено було вже за матрицею цього міжнародного трибуналу по колишній Республіці Югославія. Разом з тим ми бачимо, як він працював, скільки він працював і яка кількість була суб'єктів, які були переслідувані. Ми маємо менш успішний, але все одно вважається досить успішним трибунал по Руанді. Це міжнародний трибунал. Так само давайте згадаємо, що як перший, так і другий трибунали вони були створені відповідно з мандатом, який був затверджений на рівні Організації Об'єднаних Націй. Мандату, який би затверджували на рівні відповідно Ради Європи, який би, ну, мав таку ж саму силу щодо розслідування саме кримінальних міжнародних злочинів, не існувало. Тому ми зараз маємо абсолютно новий процес з новими викликами, і відповідь на те, яким чином буде виконуватися, по-перше, як він ще буде створений і функціонувати цей міжнародний трибунал з питань агресії, ми ще будемо дивитися і бачити в розвитку, як будуть виконуватися ці рішення, оскільки мета трибуналу – це, власне, не сам процес, щоб ми бачили, а це справедливе рішення, і воно пов'язане так само з виконанням цього рішення реальним, а не підвішеним у часі. Хоч нагадаю, той же міжнародний трибунал, як і по Руанді, так і по колишній Республіці Югославія, вони ухвалювали рішення, які потім розшукували, за допомогою яких розшукували злочинців, засуджених цими трибуналами, і вже потім їх інколи, але й не завжди навіть притягали до відповідальності у вигляді позбавлення волі. Відповідно, це відбувалося. Як буде у випадку з трибуналом, про який ми з вами сьогодні говоримо, це, назвемо так, трибунал щодо російської агресії в Україні, і якими будуть механізми пошуку як обвинувачених, потім підсудних, так і засуджених злочинців, це вже буде, які будуть створені інструменти примусу або ж навпаки інструменти мотивації до виконання цих рішень. Знов таки, тут я думаю, що як і Європейський суд з прав людини, я тут можу привести аналогію, це не суто юридичний інструмент, він є політико-юридичним інструментом, тобто він враховує політичну ситуацію і політичний контекст в кожній з держав-членів Європейської конвенції з прав людини. То у нашому випадку створення цього міжнародного трибуналу з питань агресії, я думаю, що будуть використовуватися не лише суто юридичні механізми і інструменти, але й політичні для того, щоб рішення виконувалося.
Угу.
Олександре, на вашу думку, порівнюючи ту юридичну ситуацію, яка виникає, коли ми обговорюємо можливість притягнення Володимира Путіна до відповідальності, з тими ситуаціями, які були по розгляду справ з приводу воєнних злочинів, скоєних за час війни в Югославії і геноциду у Руанді. Що робить ситуацію Путіна унікальною? Які найбільш видимі фактори, які її вирізняють?
Я думаю, що перший, мабуть, найнезручніший фактор для нас – це є його на сьогоднішній день захищеність від цього переслідування. І питання подолання імунітету, яким захищений Путін на сьогоднішній день, я думаю, стоїть досить гостро. Тому що навіть в переговорах з учасниками цього процесу створення трибуналу з питань агресії ключовим питанням є оця трійка осіб, які наділені функціональним імунітетом, які не можуть бути притягнуті навіть за рішенням цього суду. Тут є питання. Це, як на мене, питання важливе, але воно важливе з огляду, я б сказав так, синхронії, тобто сьогоднішнього дня і погляду на цю ситуацію з позиції сьогоднішнього дня. Якщо ми будемо розглядати це в діахронії, тобто якщо ми розтягнемо цей процес там на 15-20 років, то ось саме це питання, скоріш за все, вже й не може бути актуальним відповідно в цьому діахронічному підході до розв'язання проблем з засудженням Росії як держави передовсім, тому що це буде не, скажімо, не лише і тут, до речі, теж питання, чи тут буде індивідуально правова відповідальність, чи буде відповідальність представників держави за вчинення злочину, як це було, наприклад, в Нюрнберзькому процесі, коли ті, хто мав долучення до реалізації політики, розглядалися як фактично учасники вчинення і долучені до вчинення злочинів, які вони спровокували, і там йшлося, зокрема, про відповідно винищення великої кількості і єврейського населення, Голокост фактично, і про нелюдські злочини вчинення, ну, крім основного злочину, злочин агресії, злочин проти миру, як він був сформульований, і це, в принципі, єдиний, і, ну, якщо брати разом і розглядати і Нюрнберзький, і Токійські трибунали, це єдиний випадок в історії, коли були засуджені за вчинення злочину агресії вищі посадові особи, не просто притягнуті до відповідальності, але засуджені, і вони понесли відповідно покарання. В нашому випадку це ось фактично звернення саме до цієї матриці, тобто фактично розглядатиметься питання злочину агресії, що є трошки іншим фокусом, ніж той же заявлений у нас на сьогоднішній день є фокус воєнних злочинів, які має право розглядати Міжнародний кримінальний суд, злочини з позицій міжнародного права прав людини, які розглядає Європейський суд з прав людини. І от оця унікальність, власне, це теж дуже важливий елемент, який слід враховувати. Ми творимо юридичну новелу, правову новелу і політичну новелу, тому що треба, щоб, по-перше, вона була успішною. Ну і, мабуть, найосновнішою умовою цього успіху є беззастережна перемога України в цій війні і поразка Росії, яку вона повинна визнати і піти на умови цього документу, який вже буде символізувати або затверджувати встановлення миру, тому що рано чи пізно мир має бути. І от умови встановлення цього миру, як вони мають бути закріплені, вони повинні враховувати притягнення до відповідальності оцих злочинців, агресорів, тому що ми говоримо, це і воєнні злочинці безпосередньо, але за злочин агресії має відбутися притягнення до відповідальності і покарання.
Пане Олександре, дякуємо. Дуже хочеться сподіватися, що не доведеться чекати десятки і десятки років для того, щоб і почути власне і рішення, і виконання цього вироку. Дякуємо вам дуже. Олександр ПАВЛІЧЕНКО був з нами на зв'язку, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини.